Перша у цьому році хвиля видачі проднаборів стартувала 23 лютого. У Довгинцівському районі працюють три стаціонарні пункти видачі допомоги від міста. Один із них розташувався у 109-й гімназії. У ці дні люди поспішають забрати безкоштовні проднабори.
Я знаходилася у сестри в Казанці. Мене просто не було тут у місті. Ну, я приїхала і прийшла отримати цю допомогу. Я дуже вдячна.
Дуже удобно, що по карті криворіжця взяв, отримав, не треба ніякий пакет документів. Ну і очереді зовсім немає. І це дуже-дуже зручно.
Соцпрацівник Світлана Левчук прийшла отримати допомогу від міста для своїх підопічних.
Це ми отримуємо людині, яка лежала в лікарні, тому оце так, ну, і будемо казати, в кінці мета. А так ми в началі місяця все, ну, як тільки почалася хвиля, ми отримали, буквально за тиждень ми впоралися.
В районі вже видали близько 3000 проднаборів. Людей попереджали заздалегідь.
Перед тим, як почалася видача, ми вже знали, хто це буде, ми обдзвонювали майже кожного, запрошували до нас. І на сьогодні ми наголошуємо і дуже просимо всіх прийти на пункти видачі продуктових наборів, отримати їх ті, хто мають право в першому етапі, який закінчується 31 березня цього року. Це люди, які приймали участь у Другій світовій війні, люди, які мають інвалідність першої групи, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю, які приймали участь у війні в Афганістані та інших війнах, сім'ї загиблих, померлих. Будь ласка, приходьте.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.